В період приїзду Тараса Григоровича Шевченка до України, під час періоду трьох літ, він став автором одних із найінтимніших, можливо, найцікавіших поезій. Одну з таких поезій я вивчив у дитинстві, коли мені було ще п'ять років. Я хочу задати такі слова. Садок вишневий коло хати, дощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, сміються йдучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Власне, цей вірш навіть десь і записаний на колись популярних бобінних магнітофонах.
Мгм.
Мені надзвичайно приємно, що ці вірші вивчаються в дитячих садочках і в школах. Але я думаю, що Тарас Шевченко і його геніальність полягає не тільки в унікальній поетичній складовій, а, напевно, і в громадянській, і, можливо, і в людській, і, напевно, найголовніше в житті.
Так.
Бо в Україні поетів було багато, а, власне, тих письменників, які, які б змогли е, сформувати і запропонувати дороговказ для усієї нації, можливо, він один із небагатьох, а можливо, єдиний.
Мгм. Дякую.